Так.
Я зібрав грошенят.
О, давай, чекай, іди до мене, іди до мене.
Куди мені йти?
Де ти є, я тебе не бачу.
Є, я ззаді.
О, ой, о, бачу. Ходи сюди. До пірата. До пірата. Ти можеш з першого лиця мишкою переключитися.
Нашу на пірата?
Чекай, дивись. Ось перше лице. Але зараз.
Ага, я понял.
О, пан, натискай на пірата. Ой, ти щось виліз на нього. Бандит. Це confirm.
Є.
І тепер ходи до мене. Натисни на оцю штуку. Так.
То я що тепер пірат?
Ні. І дивися із першого лиця гарно грати.
А.
І дивися, натискай одиничку.
Так.
І ось тут оці бандити п'ятого левела. Ти їх вбиваєш цими. Можеш на зетку натискати. Бачиш? І чекай, де ти є? О, до мене, до мене, я ззаді. Ага. Ти можеш. Ні, так.
Це ти?
Де?
Ні, це він мене б'є.
Це бандити. Натискай. Мишкою, мишкою, мишкою. Мишкою натискай. Ой, я випадково вбив. А ну давай я буду піддамажувати їх.
Добре, дякую. А це теж бандит, їх треба теж завалякати?
А, це теж бандити. Бачиш, над ними пише нікнейм. Бандит. Ой, ой-ой-ой.
То що нам треба всіх бандитів? О, я його це його.
Так, тобі треба вбити 5 бандитів, в тебе квест справа.
А пише shop якийсь цей, це теж їх цей?
Дивися, тобі треба назбирати 1000 готів.
Оце бандит?
Ні, це. Дивися, вони виглядають однаково.
А оце?
І коли ти до них підходиш, тут пише нікнейм бандит. Бач? І level 5.
Ага, бачу. О, він знову тут знайшовся.
Ну так, вони спавняться. О, дивись. Бач?
Бачу.
Я їх буду для тебе піддамажувати, а ти цей.
А я їх додамажувати.
Так.
Так, і що мені треба? Я так розумію, що я зараз навчуся грати.
Зета. Ой.
Є, добре. Так.
Опа. Два рази вдарив, і тепер ти. І ти ще можеш робити подвійний стрибок. Раз, два, три.
Я ще щось.
Давай, бий його. О, ти п'ятого левела став.
Щось. Добре, і що мені тепер далі?
Дамаж цього, я його тобі піддамажу. Дивися, дивися. Ось цього, що ось тут, він за мною йде. Бий. Молодець. Давай. Я ще можу робити отак. О. Ще можеш користуватися зеточкою. Раз.
А зеточка що робить?
А зеточка, ти летиш на нього. Ти вже шостого левела, я бачу. Давай.
Не бачу, він мене лупить десь ззаді.
В тебе скільки? О, в тебе 1000 є. От тепер ходи за мною, ходи за мною. Ось тут. Із третього лиця, із третього лиця. Заходь із третього лиця на оцього shop Sword Dealer.
Зайшов.
Натискай на нього.
Так.
Катана. Катана і ото, що зверху, так. І в тебе є вже катана.
Вау.
Можеш натискати, можеш робити себе. О, дивися, в тебе є вже 15 оцих.
Ого.
О, ось там меню. Оце натискай.
Статус. Статус.
Статистика.
Так.
І цей натиск на sword, прокачай sword 10.
Ось.
Sword 10 разів, щоб 10 там було в тебе написано.
Є.
І тепер defense прокачуй ще на 6, там що в тебе написано.
Є. 7 получилось.
Так.
Все.
Ну і все. І хрестик, хрестик зверху. Окей. Давай тоді. Тоді бери ще один квест у пірата на бандитів.
Що?
Ось тут, перед тобою я стою.
Так.
І роби то саме, що і спочатку. Бери квест на бандитів.
Ага.
Чекай, із третього лиця роби.
Все, вийшов.
Бандит і confirm.
Так собі у нас англійська.
Окей, і тепер та сама тактика. Я б'ю їх два рази, а ти їх добиваєш. Бам. Дивися, тут мене б'є.
Бачу, я не.
А ну давай. Так, молодець.
А це у нас команда.
Раз, два, зет.
А це я його катаною луплю.
Ой. Ні, ти кулаками натисни на два, щоб катана. Два натисни.
Ага.
Так. І в тебе зеточка. Ой. Раз. Зетка.
Короче, я його тут раз.
В тебе mastery перший рівень. Майстерність на катані один. Тепер ти можеш
Я тут одного задамажив.
спокійно катаною валити сам тих чуваків. А в мене є, знаєш що?
А.
А в мене є суперсила крила.
Добре. А скільки?
Мені дали legendary крила.
Та він біжить на тебе. А, все, хана йому.
Я цей. Тепер ти. Давай я. Ти ось фарми отут, де ти зараз бігаєш, а я на іншому полі буду фармити.
А що мені треба фармити?
Ну, ти просто цей. Бий їх.
Оцих бандитів?
Угу. Я теж буду бити їх. Ой.
А скільки мені треба?
Тобі можеш взяти ще один квест, то саме. В пірата того.
Мені йти до пірата?
Так, іди до пірата. Іди до пірата і бери квест.
Добре, йду.
В тебе, дивися, ще 6 статистика. В статистиці.
Так, і мені ще раз бандити брати?
Та, бандит.
Є.
Nevermind, це типу повернутися назад. І дивися, і ще оцю статистику собі прокачай трохи sword.
Ага.
Або defense. Трохи sword, а трохи defense. А ну чекай, я зараз подивлюсь, що у мене по статистикам. У мене melee 15, defense 45, sword 40, gun 3 і blox fruit 52.
Угу.
У мене є ще double катана.
Так, добре, що мені тепер це? І ти далі їх дамажити?
Так, далі не можеш. Тобі треба вбити 5 бандитів з квестом, а ти ще квеста. Ні, ну, о, ще один статистика. Z. Я буду собі фармити на булаві. На залізній булаві. Зетка.
Але показано, що це типу як меч, а не окремо. Як... Ну, бо це типу.
А тут є якісь скільки там в мене здоров'я чи життя?
Та, є, дивися.
<laughs>
Дивися, ось тут. Де в тебе 150.
А, ось тут. Ага.
Та оце зелене, це health, це типу здоров'я.
А, ясно.
А оце energy, це типу, ти можеш стрибати два рази і вона трохи закінчується. І на Q вона теж закінчується.
Угу.
Дивися.
Дивлюсь. Ано.
Q, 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 і вона закінчується.
Майстер-клас. Угу. Зрозуміло. А що таке праворуч оцей Mastery 16?
А mastery – це майстерність на тому предметі, який ти тримаєш.
А, тобто вона буде збільшуватись, так?
А вона буде збільшуватися із кожним вбитим бандитом або піратом. Ну, я вже просто був у піратській бухті, я вже трохи розвив, ну не трохи. Я вже був у піратській бухті. Ой, не можу попасти. Що я хотів подивитися? Items. О, spin. Spin. Я тобі можу фрукт віддати spin.
Якщо він мені потрібен, віддавай. Якщо він тобі не потрібен.
Мені він не потрібен.
А що в мене тут якісь знаки оклику біля компаса?
Натискай на них, і я натискаю на них і натискаю.
Чекай, я ще з цим зав'язався.
Ну, добий пірата, прокачай статистику. Від третього лиця треба прокачувати статистику.
Так.
А скільки в тебе? А, в тебе 1000, у мене 12 425.
Чекай, бо мене дамажить. А як мені звідси вийти?
На хрестик. Давай ти цей і піди в безпечне місце. Вони тебе не можуть нормально подамажити.
Ясно, я понял. А безпечне місце? О, отут біля тебе.
Чекай.
Це буде безпечне місце.
Давай я тобі зараз 4 drop. Drop fruit.
Так, що ти тут хочеш від мене?
Drop. Єй. Чекай, я не можу дропнути його.
А що ти казав мені з цим зробити, з цим компасом?
Ну.
Щось у нас не виходить.
Дроп.
А.
Не можу дропнути. Тоді я.
Що значить дропнути?
Ну, типу, кинути, щоб ти взяв.
Ось я тут, дай мені. Бачиш?
Так. Але я не можу цей.
Тут. Ну, ладно, або
Чекай, дроп і. Ні. Дроп. Короче. Включаю той компас собі.
включив.
Трек. Натискай.
А що це означає?
Так. Ну, щоб показувало тобі на екрані. І бачиш, по отій стрілочці йди. По стрілочці йди. Ну, чекай. Щоб вона була зелена.
Угу.
І йди в тому напрямку.
Тут я прилетів. Щось не хоче.
Ой. Чекай, третє.
Є.
Давай, чекай, де ти є?
Тут є.
По трекеру йди.
Я йду по трекеру.
А де ти є? Чекай.
Я до цих шоперів пішов.
А, дивися. Іди сюди.
Он в мене світиться впереді.
Так, я бачу. Дивися, іди сюди. Натискай на. Давай я куплю човен нам за 300.
Так.
Дивися. Оцей човен.
Дивлюсь. Бачу?
На нього треба застрибнути нам.
А як? А я не втоплюсь?
Ну. Ні, ти не втопишся, хіба що трохи хпшок потратиш. А ну, давай я тобі попробую вистрибнути.
А ну попробуй. А ти мене навчиш? Є, я застрибнув.
О, є. Давай я сідаю за кермо.
Так.
Ой.
І везу.
А що, я не можу рухатись назад, наперед?
Ні, ти можеш рухатись?
А щось не це, я от хочу. О, ми наближаємося до зеленої мітки.
Так, чекай.
Трішки ліворуч, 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 ще ліворуч, ще ліворуч, ще, ще, ще.
Я бачу острів, я до нього пливу.
Так.
Ти зараз візьмеш квест такий самий, тільки на мавп.
Так, 50 метрів залишилось мені.
Сідай, ну, і з човна виповзай.
Так я не можу.
Ну, так стрибни. На пробіл.
О, о, є.
Бачиш? Ой. Дивися. Зеточка.
Так, де мавпи? Я вже тут.
О, дивися, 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 дивися.
О, скриня якась.
Ось тут кнопка, кнопка. Тут така прихована кнопка є.
Тут, це де?
Тут це на дереві, яке ти щойно пройшов.
Ага. Так, і ж.
Треба тобі застрибнути на неї.
На цю кнопку?
Типу, доторкнутися до неї.
Ось тут.
Так. Я не знаю, та, нажав.
Нажав? Нажав.
Я не знаю, що це дає, але ну. Але щось дає. І дивися, я тобі зараз піддамажу мавп. А дивися, що я вмію робити. Чекай, додамаж цю мавпу.
Та я хочу, але.
Вибери двічку. Бо ти, напевно, знов двічку нажав.
Є, я одну в цей.
Окей, йди за мною.
Іду.
Де в тебе там трекер показує? А, сюди.
Ось.
Значить, піднімайся за мною.
Ой, а я вже.
Ось тут по сходам. Ззаді. О.
Є.
Давай по сходам піднімайся.
Ми кудись не туди рухаємося.
Туди. Піднімайся по сходам.
Так.
Тепер трохи спускайся. Падай, не бійся, ти не задамажишся.
Є. Так, і йдемо по мосту.
І йдемо по мосту на квести.
Вау. Є, ось тут, так? Ми прийшли. О, на ньому.
Так. Так. І з третього лиця заходь. Натискай на нього.
Yes.
Тато, ти щось на них любиш вилазити.
Monkey.
Та, на monkey. Бо горіла із 20-го левела, здається. Квест complete. Окей, і я зараз тобі.
Все, я вже зліз з нього. Не переживай.
Окей.
О, дивись, нічого йому не стало.
Давай, іди за мною.
Конечно, ти кудись полетів, а я йди за тобою. Я як маю це? Вон я бачу одну.
Ну, ти можеш стрибнути в воду.
Давай я одну манки задамажу.
Оце озеро, воно не дамажить.
А оце, о, давай я манки тут одного задамажу.
Давай. Вони обережно, вони 20-го левела вроді би.
14.
А, 14.
Це погано?
О, статистика в тебе з'явилася.
Так. О, знов кудись полетів.
Ні, це не я.
А, о, там бачиш ще одну мавпу. Ти йди дамажити її чи куди?
Ні, чекай.
А хто це там зверху прилетів?
Ззаду. Ззаду повертайся.
Та, це ти, бачу, бачу.
Бачиш мене?
І що, йти до тебе?
Іди до мене, так.
Так. А тут мавпа нас не буде зараз?
Ні, не буде, ти є задалеко, щоб вона на тебе заграла. Дивись, і тут є також скринька.
Так, і що, мені її розбивати?
Так. Ну, просто зайди на неї.
Це все моє?
Так.
Круто. Я багатий? Так, і куди ти тепер знову?
На будиночок на дереві давай. Давай, я зараз тобі мавпу піддамажу. Зеточкою. І. О, я дерево розвалив.
А де вона?
Там мавпа, там мавпа, отам. Я її відкину, бачиш?
А, я думаю, що вона десь була.
Можеш зеточкою.
Та все, вона там з одного удара вилітає.
Ей, ой.
Так, що нам треба цей куди ти?
На дерево давай. Подивимося, чи тут є щось цінне. Ні, на дереві немає нічого цінного, але якщо ти будеш на тому дереві, то ти. Якщо ти будеш в цьому кінці і тобі не буде зручно цей, то просто залізай на дерево, там є міст.
Добре, а ти де? Ти на дереві?
Я на дереві.
А що, а може я до одну мавпу цей?
Ну, зарубай. Тобі ще треба.
Десь тут за деревом стоїть.
Тобі ще треба. Це як це називається? Тобі ще треба вбити три мавпи тепер. Ну, тепер три, було чотири, тепер три.
Так, статистику мені може поправити трохи.
Так, статистику можу. Дивися, defense. Defense прокачує твоє ХП більше. Melee це оцю energy прокачує.
Так.
Sword прокачує швидкість і силу меча. Gun прокачує силу і швидкість пістолета, а blox fruits дає більше, дає перезарядку блокс, ну, отим фруктам.
А може досить 20 того?
Може, зупиняємося на перше відео.
Тоді давай довиконаємо квест і будемо вже закінчувати відео.
А, окей. Значить, мені треба три мавпи, так?
Так, я тобі зараз піддамажу.
Я тут одну вже це. Ще один раз і чвакну. Все, є одна.
Давай ось тут. Мавпа тут.
Бачу. Вона за тобою бігає. Чого вона цей?
Що?
А, це тобі зарахувалось, так?
Ні.
Мені.
Тобі?
О, ще одна появилась. А що, ніч прийшла?
Ну, та ні. Ну, це нічого не дає, це просто візуальний ефект.
А, ясно. Так, а якщо я зараз її третє цей задамажу і що? То ми цей квест пройдемо, так?
То ти цей квест пройдеш.
О, все, є.
І тепер ти статистику прокачай і будемо вже закінчувати. Тебе 12 штук. Ну, gun не прокачуй, бо gun такі собі.
Ага, все, є.
Sword і defense.
Є. Так, до кого там ще?
Ой.
Знайшов.
Нічого, мене просто мавпа захотіла напасти.
Ну, понял. Боже, я в воді.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, окей. Тоді вже будемо прощатися із глядачами. Ой. Ой, боже!
Що це було?
В нього фрукт якийсь. Але він мене задамажив, бо я вже більше, ніж 20-го левела. А вгадай, який в мене level? Вгадай, яка.
Так.
Ну, в тебе 15-й, а вгадай, який в мене.
25-й.
Ні.
Є. Ну все, добре. Тоді всім па-па, зустрінемося у наступному пригодах.
Відео.
Па-па.
Папа!